Друзі, всім привіт! Думаю, по картині на моєму столі ви зрозуміли, що в цьому відео будемо ремонтувати ноутбуки. Може, навіть вийде відремонтувати декілька планшетів. Ось цю купку ноутбуків, планшетів та зарядних пристроїв мені знову надіслали волонтери. За що знову ж таки їм дуже велике дякую. Для тих, хто ще не знає контексту, ці ноутбуки мені присилають волонтери з Іспанії. Ці ноутбуки зазвичай приїжджають не працюючі, до мене вони приїздять на ремонт. І ті ноутбуки, які вдасться відновити, ми передамо військовим. Тому, знову ж таки, це не перше таке відео, якщо ви не бачили попередні, подивіться, посилання я залишу в описі під відео. І посилання на Facebook-сторінку волонтерів я також залишу під відео. Ще відразу хотів додати, чомусь YouTube не просуває ось такі подібні відео. Два попередніх відео, в яких саме я вказував про те, що я ремонтую ноутбуки для того, щоб передати їх військовим, чомусь дуже набрали мало переглядів. Хоча до цього були відео, в яких я просто ремонтував ноутбуки, які купляв і перепродавав або віддавав там своїм знайомим, вони набирали набагато більше переглядів. Тому я думаю, що тут проблема саме в YouTube. І в цьому випадку залишається надіятись тільки на вас. Тому підтримайте відео вподобайкою, поширюйте його, пишіть багато коментарів, а приводи для цього я вам дам, тому що десь я буду щось робити неправильно, це 100%. Ну і знову ж таки не забувайте підписатись на канал, для того, щоб не пропустити подальші ось такі цікаві відео. Ну що, переходимо до ремонту. В першу чергу глянемо на цей ноутбук, тому що це особистий ноутбук і мене попросили його подивитись. Історія цього ноутбуку така, що в якийсь момент він просто вимкнувся і більше не вмикався. Ноутбук це Lenovo. Знизу у нас маркувань ніяких немає, гвинтики я вже викрутив, щоб скоротити час і зйомки, і монтажу. Це в нас Lenovo Ideapad Gaming. Точну модельку я сказати не можу, але я думаю точно, що можна її подивитися по цьому QR-коду. Я думаю, моделька зараз буде у вас на екрані. Візуальний стан, як на мене, непоганий. А є ось тут невеличка така тріщина на рамці матриці, але я думаю, матриця має бути цілою. В усьому іншому корпус наче як ціленький, є подряпинки, але в цілому все гарно виглядає. По роз'ємах наче все окей. Всі роз'єми наче ціленькі. З цієї сторони USB-шка також ціла. Це Lenovo, тому я знаю, що він розрахований на 20 вольт. Тому беру свій блок живлення, який може 140 Вт, беру дріт, який може 140 Вт, і беру свій тестер Ковсі. Це все підключаємо і дивимось на споживання. І ноутбук в нас бере всього 3,5 Вт.
І я так бачу, що інколи перезавантажується. Тільки що один разочок наче скинуло воно. Але це не точно. Ось тут має бути індикація зарядки акумулятора, але її тут немає. Є індикація, мабуть, або роботи плати, або увімкнення, я не знаю, але вона наче як є тускла. Хоча я можу й помилятись. Ні, на око воно точно є. А ось індикації зарядки ніякої немає. Хоча, як ми можемо бачити, 3,6 Вт в нас точно заливається. Давайте спробуємо увімкнути. Кнопка ввімкнення також в нас не світиться. Хоча, може, й світиться. Ну так, мені здається все-таки, що кнопка ввімкнення має хоч якусь індикацію. І, як бачили, воно тільки що блимало. Що це таке, поки що я також не знаю. Пробуємо увімкнути і дивимось на індикацію ось тут. І нічого у нас не змінюється. Давайте будемо розбирати і дивитись. Ось так він виглядає всередині. Всередині в нас тут є акумулятор підключений, який я поки що відразу відключу. Машинка, як на мене, серйозна. Щось, мабуть, з бюджетного геймінгу. Далі у нас тут дві планки пам'яті по, я так бачу, 8 ГБ тут. І тут, мабуть, також 8 ГБ, я думаю. І це в нас DDR4. SSD диска немає, 2.5 диска також немає. І будемо дивитися на плату. В першу чергу я просто візуально її оглядаю. Дивлюся, чи не видно чогось явно підгорілого. Чогось явно горілого я не знайшов, не побачив візуально. Знову ж таки, з цієї сторони плати, тому в першу чергу я хочу переміряти опір. Опір, як завжди, міряю на всіх котушках індуктивності. Одним щупом стаємо на землю в будь-якому місці і йдемо по котушкам. В принципі, по тим котушкам, до яких я дістався, наче як все в нормі. Мабуть, поки візьму невеличку паузу, подумаю, в чому може бути проблема, і погуглю проблеми ось цих ноутбуків. Пройшов деякий час, я трішки погуглив, ніяких типових проблем цієї материнської плати я не знайшов, тому трішки покопавшись, трішки поперебирав різні варіанти, міняв оперативну пам'ять, Ставив свою, точно перевірену, відключав акумулятор, скидав BIOS знову ж таки. До речі, по скиданню BIOS, якщо комусь цікаво, хтось не знає, деякі ноутбуки можуть живити мікросхему BIOS від окремої батарейки. Для того, щоб скинути BIOS, ну тобто ресетнути материнську плату, потрібно відключити цю батарейку, або трішечки почекати, або натиснути клавішу ввімкнення, щоб розрядити конденсатори, або знову ж таки пінцетом замкнути два контакти, які на материнській платі відповідають за підключення якраз таки батарейки. Просто на декілька секунд їх замкнути, щоб знову ж таки розрядити конденсатори. Якщо ваш ноутбук не має окремої батарейки BIOS, то там живиться все від акумулятора. Потрібно просто відключити акумулятор. Замикати потім тут вже нічого не потрібно, просто можете натиснути і потримати клавішу ввімкнення ноутбука. В деяких випадках це допомагає. Але знову ж таки це не панацея. Ще знову ж таки я шукав паралельно дампи BIOS на цю материнку. Декілька дампів я вже знайшов і скачав. Але поки що покажу вам цікаву поведінку, яку я знайшов. Батарейку BIOS я не підключаю, а акумулятор знову ж таки я не підключаю. Підключаю живлення. В нас йде щось схоже на автостарт. Ноутбук бере на себе потужність десь в 300, ой, вибачаюсь, в 33 Вт максимум. Але знову ж таки, на жаль, на дисплеї в нас пусто. Нічого немає. Єдине, що є, це підсвітка клавіатури. Я думаю, вам видно. Поки що я зупинився на цьому і далі не продвинувся. До речі, в такому стані в нас дуже нагрівається процесор. Ну і ще цікавинка, якщо я відключаю живлення, підключаю акумулятор, знову ж таки подаю живлення, і ноутбук в нас починає брати 3,5 Вт. Так само, як і на початку. Тому поки в мене тільки здогадки. Одна з моїх здогадок – це те, що акумулятор вмер, а цей ноутбук просто не може працювати без акумулятора. Тому він бачить, що акумулятор мертвий, не може його зарядити і не може без нього працювати. Але знову ж таки, поки це тільки моя здогадка, і підтвердження в цьому в інтернеті я ніякого не знайшов. Ще одна з теорій про те, що або не працює кнопка ввімкнення, або її залили і там контакти постійно замкнуті. Може, через це він не може і увімкнутися. Знову ж таки далі я в будь-якому випадку буду знімати материнську плату, дивитися з іншої сторони, чи немає там нічого підгорілого. І будемо дивитися на кнопку. Ну що, друзі, пройшов... Господі. Ну що, друзі, пройшов Ну що, друзі, пройшов ще деякий час, і я ще щось нащупав. Якщо коротко, передивився вже все, що міг, пішов шукати дампи. Передивлявся форуми, на деяких форумах люди вже просили дампи, і один з форумчан писав під постом з дампом біоса про те, що все круто, все працює, але в нього немає зображення на дисплеї ноутбука, але є зображення по HDMI. Мені стало цікаво, і я перевірив. І давайте покажу вам. Підключаю HDMI, підключаю свій портативний монітор для того, щоб було зручніше вам показати. Підключаю живлення. І ми бачимо ось таке от зображення. І ноутбук нам говорить про те, що наш блок живлення недостатньо потужний, і його потрібно замінити на той, який йде в комплекті з цим ноутбуком, або на таку ж потужність, яка для нього потрібна. По модельці ноутбука я подивився, він живитись має від блока живлення на 130 Вт. На жаль, в мене такого блока живлення немає. В мене є тільки ось такий адаптер, який може максимум 100. Але це можна обійти, якщо натиснути на клавішу Escape. В принципі, тут так і вказано. Але знову ж таки з'явилась інша проблема про те, що ноутбук ніяк не реагує на клавішу Escape. І знову ж таки моя підозра пала на BIOS. Зображення на матрицю не виводить, клавіатура не працює, блок живлення на 100 Вт йому не подобається. Що ще може бути? Але знову ж таки, якщо підключити USB клавіатуру, єдине, що відразу вона працювати не починає, потрібно перезавантажити ноутбук. Повідомлення є, і ось тут ми можемо натиснути Escape. І як бачимо, він пішов далі цього меню. Але знову ж таки він ругається на те, що немає ніякого boot девайсу. Я вже подивився про те, що можна тут зайти в BIOS. А в BIOS тут зайти можна клавішою F2. Перезавантажую ноутбук. Для того, щоб потрапити в BIOS, потрібно після цього повідомлення, після того, як ви натиснули Escape, відразу натискати на F2. І ось ми бачимо його BIOS. І ось таке вікно BIOS в нас відкривається. Відразу, в принципі, в нас інформація про пристрій, процесор, відеокарта. Процесор тут Ryzen 7 4820H, відеокарта GeForce GTX 1650, ну, як я і казав, така бюджетна ігрова машинка. Boot Device меню, але знову ж таки в нас там нічого немає, тому ми його відкрити, мабуть, і не зможемо. І ще менюшка по свічингу графіки. Ми можемо ось тут свічитись між графікою. І ось тут у нас менюшка More Settings, можемо перемкнутися на налаштування. Тут у нас знову ж таки інформація про нашу машину.
Якісь налаштування, Security, Boot. Давайте в boot ми виставимо відразу Legacy Support, для того, щоб запуститися потім з флешки моєї. USB boot у нас увімкнутий, тому тут нічого не міняємо. Я вибачаюсь, моїй камері знову ж таки погано. Я досі шукаю якийсь iPhone від 10 і вище з робочою камерою, на яку я зможу знімати нормально відео. Тому, якщо ви можете щось таке мені порадити, продати за адекватну ціну, я буду дуже радий. Тому що ось чомусь моя камера вже не хоче нормально працювати. Повертаючись до ноутбука, ще потрібно в Configuration, Graphic Device змінити на Switchable Graphics. І потім для того, щоб зберегти це все і перезавантажити систему, потрібно натиснути F10. Та-дам! Як мінімум одну проблему ми вирішили, ми вже бачимо картинку на дисплеї ноутбука. Але знову ж таки проблема з клавіатурою поки не вирішилась ніяк. Клавіатура в нас не працює, або як мінімум клавіша Escape. Тому що на цій клавіатурі воно працює. Зараз я його швиденько розберу, зніму материнську плату, подивлюся, що з іншої сторони, перевірю клавішу ввімкнення і перевірю клавіатуру. Ну, тобто всі роз'єми, чи все з ними окей. Може, з тієї сторони ще й було залиття якесь. Достовірно, ніхто ж цього поки не знає. Пробую це швиденько зробити, якщо знайду щось серйозне, то я вам дам про це знати. Ноутбук я розібрав. Ось можу продемонструвати саму материнську плату. Роз'єм клавіатури я продивився, проблем ніяких я з ним не бачу. Візуально так точно. Тут знову ж таки по платі також проблем ніяких немає. З цієї сторони також я ніяких проблем не побачив, нічого згорівшого, нічого потемнівшого і так далі. Кнопку ввімкнення, до речі, я розібрав, промив і проклеїв назад каптоновим скотчем. Ось ви можете його бачити. Тому візуальних претензій до цієї материнки в мене немає ніяких. По клавіатурі, знову ж таки, я продивився і проблем також я не побачив. Далі всередину по цьому шлейфу я пройти не можу, подивитися, наскільки він там цілий. Тому що для цього потрібно вже знімати повністю ось цю металічну частину, її потрібно випаювати. Це, ну, в принципі, мабуть, не вартує того. По часу це займе багато, і як потім назад це все припаяти, ну, це питання. І сам шлейф також, знову ж таки, цілий. Я передивився на всіх його перегинах, ніяких проблем я не побачив, ніде він не надірваний. Контакти ось тут також в повному порядку. Ну що, друзі, з приводу цього ноутбука.
На превеликий жаль, мені його відремонтувати не вдалося. Я його перебрав, перечистив, зібрав вкупу, підкинув SSD-шку, поставив Windows 10, користувався, в цьому плані з ним все круто. Але, на жаль, з акумулятором він працювати не хоче. Якщо підкинути акумулятор на гарячу, ноутбук вимикається. Якщо підкинути акумулятор, а потім стартувати ноутбук, ноутбук не вмикається. І навіть якщо відключений акумулятор і батарейка BIOS, ноутбук також не вмикається з кнопки ввімкнення. По суті, вмикається він тільки від подачі живлення, коли відключена батарейка BIOS і акумулятор. Перекопав інтернет, перекопав знову ж таки плату, замінив декілька мосфетів, які були з підозріло низьким опором, але це проблему не вирішило. Також замінив мікросхему чарджера, тому що, в принципі, чарджер тут відповідає за живлення. Мікросхему я брав з донора, але знову ж таки після заміни ситуація не змінилася. Поведінка точнісінько така сама. Плюс до цього всього враховуємо те, що в мене немає оригінального блока живлення і на мій блок живлення ноутбук ругається. Ну і ще до цього всього не працює клавіатура повністю. Замовляти блок живлення на 130 Вт, вкладати гроші і не знати, чого очікувати від цього, я не буду. Так само і з акумулятором. Замовляти новий або навіть БВ я точно не буду, тому що знову ж таки це вкладання грошей і незрозуміло, чи дасть це якийсь результат. І підсумовуючи це все, мені здається, проблема тут набагато глибше. Або тут проблема з мультиконтролером, на жаль, замінити його я не зможу, перепрошити новий я також не зможу. І не факт, що я знайду навіть прошивку на такий мультиконтролер. І ще є варіант того, що потрібно реболити процесор. Знову ж таки, таку операцію я точно зробити не зможу. Передав всю цю інформацію власнику, власник сказав подумає. Через деякий час він перешле мені оригінальний зарядний пристрій на 130 Вт, і я подивлюся поведінку з ним. Якщо з ним ситуація зміниться, то вже будемо копати далі цей ноутбук. Поки що я в такому стані його запаковую і ставлю на полицю. До кращих часів.